Доброго ранку! Сьогодні другий день тижня, вівторок. Сьогодні підготувала для вас цікаві та логічні завдання. Перше завдання на орієнтування на аркуші паперу у клітинку. Для цього, шановні батьки, допоможіть дитині підготувати аркуш паперу за заданим шаблоном 5 на 5 клітинок. Також вам потрібен буде простий олівець та 4 олівці або фломастери таких кольорів: зелений, синій, чорний та червоний. Підготуйте все необхідне і розпочнемо.
Перед вами аркуш паперу поділений на клітини. Згадаємо, що аркуш паперу має 4 сторони. Верхня сторона, нижня сторона, ліва сторона та права сторона. Є 4 кути. Верхній лівий кут, верхній правий кут, нижній лівий кут та нижній правий кут. Візьмемо олівець та поставимо крапку у верхній лівій клітинці. Це початок нашого руху. Порахуємо 4 клітинки вниз. 1, 2, 3, 4. Стоп! Зафарбуємо цю клітинку зеленим кольором. Від зеленої клітинки продовжуємо наш рух. Рухаємось 4 клітинки вправо. 1, 2, 3, 4. Зафарбуємо цю клітинку червоним кольором. Від червоної клітинки продовжуємо наш рух. Рухаємось 4 клітинки вгору. 1, 2, 3, 4. Зафарбуємо цю клітинку синім кольором. Далі йдемо 4 клітинки вліво. 1, 2, 3, 4. Зафарбуємо цю клітинку чорним кольором. Перевіримо себе. Якого кольору клітинка у верхньому лівому кутку? Якого кольору клітинка у верхньому правому кутку? Якого кольору клітинка у нижньому лівому кутку?
Якого кольору клітинка у нижньому правому кутку? Із завданням впорались? За таку роботу малюємо посередині смайлик.
Із олівцем ви працювали, тож разом з ним пропоную вам розім'яти свої м'язи.
Маленьке лисеня пропонує вам цікаві завдання. Складіть із двох картинок одну. Варіанти відповіді ви можете побачити знизу. Це буде перший варіант відповіді. Молодці! Тут також треба скласти дві картинки. Який варіант ви оберете? Перший, другий чи третій? Молодці! Це перший варіант відповіді. Знайдіть тінь від листочка. Перший варіант відповіді. Кажіть, на якій фігурі сидить жук-сонечко? На трикутнику. Молодці. А на яких фігурах жук-сонечко тепер?
Це другий варіант відповіді. Маленьке лисеня гралося із наліпками геометричних фігур. Вкажіть, яка фігура знаходиться між двома іншими? Це квадрат. Молодці. Які фігури наклеїли між фігурами зеленого кольору? Трикутник та коло. Молодці. Які фігури наклеєні між кругами? Трикутник та квадрат.
Маємо надію, що ви легко впорались з усіма завданнями. Будемо раді побачити фото робіт з клітинками. До зустрічі!